По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Ви слухаєте «По факту» нестандартний день для випуску цієї програми, ну тому що, чесно вам скажу, ми вже не могли дочекатися понеділка чи четверга, щоб поговорити, що ж там на Курщині. І тому ми починаємо. Нагадаю, що «По факту» це спільний проєкт Громадського радіо, Текстів та СтопФейка. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і наступні 24 хвилини, я вам обіцяю, буде цікаво. І сьогодні з нами в студії кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Texty.org.ua, це Юлія Дукач. Привіт.
Привіт.
І дуже багато різних цікавих історій розповсюджують зараз росіяни про свій власний Курськ, де, до речі, говорять українською мовою, <laughs> знову ж таки, нагадую. Тому зараз проаналізуємо і одразу скажу, що тема прикольна, тому можете долучатись до нашого етеру 0800 30 40 33, телефонуйте або її пишіть нам на Viber свої запитання чи свої думки 067 67 404 76. Ну і почнемо з того, що, звісно, російські медіа присвятили велику кількість новин наступу України в Курській області. Хоча спочатку від того, що вони не очікували, новини були різні, вони не знали, що там казати, що брехати, методички не встигли швидко зробити, а зараз вже наче по одній працюють. Що ж там на Курщині очима росіян?
Як ми, власне, в текстах моніторимо близько 1000 російських вебсайтів, які пишуть новини, і зібравши всі там сотні тисяч новин, які були опубліковані минулого тижня, ми побачили, що дійсно інформаційний простір вибухнув темою наступу української армії в Курській області. Але ось на питання, що ж вони там пишуть і що там відбувається згідно новинам, насправді дійсно важко відповісти. Тому що якщо так поглянути на всі ці новини, а їх було дуже багато, тобто зазвичай у нас там топова тема набирає, ну, близько там 10 там, до 15 тисяч новин за тиждень. Новини про наступ в Курській області, там це щонайменше 35 тисяч новин, хоч в одному абзаці згадали. І це така тема, яка вийшла з великим відривом від інших тем, а отже вона дійсно заполонила ось цей інфопростір соціально-політичної теми.
Але от проблема в тому, що якщо ми починаємо дивитись, ну так що ж там відбувається, то ось на питання, що там відбувається, російські новини якраз відповіді і майже не давали.
От я скажу зараз відверто і чесно, я була вимушена включити дощ. Правда, тому що я хотіла зрозуміти, що відбувається, чи є хоч якась інформація, що відомо. І знаєте що? Ну, це тільки у дослідницьких цілях я зробила для того, щоб підготуватися до цього етеру. Ви не подумайте, що я там, ну, <laughs> люблю хороших русських. Ні. Але навіть місцеві мешканці, які включаються у прямий етер цього YouTube-каналу, вони говорять, по-перше, без фото, без відео, зі зміненими іменами, та й навіть їм змінюють голос. Просто, щоб розповісти, чи є у них вода, як вони живуть у підвалах і якою є ситуація в місті. Навіть їх не просять там сварити Путіна. І все одно люди настільки бояться відкрити свої рти, що змушують журналістів змінювати їм голоси.
Та, насправді, ось це от така атмосфера страху, це те, в чому насправді успішна Росія. Та, ми бачимо, що Росія дуже вміло керує інформаційним простором, залякуючи, навіть без прямих погроз, все одно є ось ця атмосфера не сказати зайвого і не написати зайвого. І ось тут ми, власне, бачили, що впродовж там перших 3 днів після початку наступу в новинах був хаос, поки не прийшла ось та методичка, про яку, власне, Медуза, якщо не помиляюсь, написала, та, що російські медіа отримали методичку з Кремля, як писати про наступ українських військ в Курській області. І вже тоді почалась якась така централізована, тобто вони, напевно, там видихнули, ага, фух, тепер зрозуміло, що писати. Тобто не про факти, не про те, що відбувається. Фактично вони навіть не намагалися якось задовольнити ось цю потребу самих же росіян в цій інформації. І ми бачимо, що тобто ми можемо з боку України бачити, що у нас теж була, да, ось ця от тиша, відсутність офіційної комунікації.
Так. До речі, військові наші потім говорили, що завдяки цій тиші і вдалося досягти успіхів, тому ми все робили правильно.
Так, ну, але фактично, давайте будемо чесними, для українців цей наступ це скоріше таке, як спосіб відволіктись, трошечки порадіти певним успіхам, що та, Росію ми дійсно змогли зробити сюрприз, відволікти, і це станом на сьогодні операція, яку, ну, я абсолютно не є експерткою <laughs> в військовій тематиці, але вона виглядає для мене успішною, тому що вона дійсно була неочікуваною для Росії.
Угу.
Та вона є успішною, якщо дивитись на офіційні повідомлення про кількість полонених, та і про, та ми не знаємо там наших втрат, але поки що по нашому інформаційному простору ми бачимо, що та наступ іде доволі успішно, без якихось та великих проблем чи серйозного опору з боку Росії, який би.
Ми так, не тільки по цим даним дивимося про успіх, а й по обличчю Путіна, до <laughs> прикладу, тому що з'явилися ці відео в перші дні, де його всього трусить, косить, кривить. Я так зрозуміла, що це навіть не двійника показали, що справжнього витягнули з бункера, тому що його всього тіліпало. І він закривав рот свого губернатору, який звітував йому про те, скільки кілометрів вже зайняли українські військові, тому що боявся, щоб, не дай Боже, хтось щось почув реалістичну картину. Тому це теж досить було показово.
Але якщо ось подивимось в новини, то що Путін все тримає під контролем. І це насправді так цікаво, ми завжди дивувалися, що є інфоприводом для російських новин. Тобто фактично будь-яка якась така цитата Путіна дуже абстрактно про те, що він спостерігає за ситуацією, контролює все і переговорить з декількома відповідальними особами, це для росіян вже інфопривід. Та? Тобто виходять одразу там десятки новин про те, що Путін сказав, що тримає все під контролем. І фактично ми в цій темі наступу в Курській області ми бачили, що було дуже багато повідомлень там, де Путін тримає все під контролем. Путін провів ось цю там нараду, Путін зідзвонився з цим виконуючим обов'язки губернатора Курської області. Та ось з Олексієм Смирновим. До речі, Олексій Смирнов став другою найцитованішою людиною в російських новинах минулого тижня з очевидних причин. Ну, на першому місці, звичайно, Путін. Та це якби першість, вона <laughs> він ніколи не поступається майже своєю першістю. А на другому місці Олексій Смирнов. І от якраз Олексія Смирнова ще більш-менш цитували, щоб дати якийсь фактаж з регіону. Тобто Олексій Смирнов, цей губернатор Курської області, він ставав таким як офіційним джерелом з регіону про ситуацію, про якісь там атаки чи пожежі, чи щось на кшталт. Але тут ми зауважували, що час від часу, коли Олексій Смирнов коментує там якусь пожежу в якомусь будинку, і, власне, після чого з'являється такий малесенький коментар, що Міноборони РФ ситуацію не коментувало. І таким чином самі ж оці, да, російські новинарі, <laughs> вони фактично намагаються закласти ось цю, ну, раптом він скаже, буде неправий, та, раптом він скаже щось, що протиречить методичці Кремля, то ось ця от класична схема, як російська пропаганда, да, виставляє винними завжди регіональних чиновників і ідеалізує центральну владу в особі Путіна.
Так. Вчора дивилась сюжети українських журналістів з Суджі, і там була дуже показова картина, коли люди, які сидять у підвалі, в Суджі місцеві мешканці, говорять, що Путін навіть не знає, що тут відбувається. Він не знає, якби він знав, він би нас врятував. І оце от все. І, ну, це так дико. І цьому наративу вже скільки років.
Угу.
Цар хороший, це бояри на місцях погані. А насправді Путін якби знав, то, звісно, нічого б не було.
Угу. Так, і ми бачимо ось ці малесенькі такі дрібки критики ситуації. Та? Тобто там навіть в російських новинах все одно проривається якась таке ось там, що не було евакуації, що місцева влада втекла, не зробила евакуацію, ніхто не знав. Та? Або ми побачили, як вони жаліються, що під час їхніх, ну фактично, як ракетних загроз, повітряних тривог, та, в Росії, автобуси зупиняються і випускають всіх людей в поле, та, і відмовляються <laughs> їхати далі.
Угу.
І вони жаліються, що у них немає бетонних зупинок і укриттів. І це подається якраз, знову ж таки, ще один такий провал місцевої влади, що ось вони не підготувались до наступу київського режиму. Та? Бо ми не забуваємо, що навіть така, здавалося б, критика, та, місцевої влади, вона супроводжується агресивною антиукраїнською пропагандою про терористів, про там, нацистів, бандерівців, про київський режим і про ось те, що фактично, ось те, що теж звернуло увагу, що з самого початку офіційна комунікація була така більше скоріше як про тероризм, аніж про війну.
Про ДРГ, про тероризм.
Так, тобто вони на повному серйозі казали, що вже відкривають кримінальні справи проти українських військових, які ну, там, робили якісь там терористичні дії, атаки. Тобто вони фактично ось перші дні наступу, вони інформаційно супроводжували цей наступ як якусь велику терористичну акцію локальну, а не як про продовження війни на їхній території.
І я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту» на Громадському радіо. Сьогодні говоримо про Курщину і всі цікаві факти, які очима російської пропаганди з'являються зараз в медіа, в соціальних мережах. З нами у прямому ефірі і в нашій студії кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Texty.org.ua Юлія Дукач. І якщо у вас є запитання чи думки, телефонуйте 0800 30 40 33 або і пишіть нам на Viber 067 67 404 76.
По факту.
І що ще мене надзвичайно сильно вразило загалом в росіянах, мабуть, що це те, що я ніколи не зможу зрозуміти, Вже є дуже багато повідомлень, і з української сторони теж підтвердження про те, що там були строковики на Курщині, російські строковики, яких взяли в полон українські військові, і що вони там робили, це окреме питання. Так, ну, можливо, рили окопи, може, воювали, може, ні. Росія використовує людей, не щадить, але, ну, там хлопці молоді, по 18 років чи по скільки, і їх там було надзвичайно багато. Мамам, татам і іншим родичам закрили рти, і вони бояться навіть вслух сказати, де моя дитина.
Так, це дійсно, ось фактично це прогалина комунікації. І насправді ми знаємо, що там, де є прогалина в комунікаціях, цю нішу обов'язково хтось буде займати. Та, з одного боку ми бачили те, про що ми не часто говоримо публічно, це активність українського боку. А з іншого боку ми бачимо, що коли російські новини, бо ми кажемо зараз про онлайн-ЗМІ, тобто про ось ці офіційні новини, журналісти, починаючи від загально там російського рівня до якихось федеральних округів, коли ці новини, пишучи про наступ на Курщині, пишуть це в форматі паркету, тобто, що ось там Собянін висловив співчуття і каже, що Москва готова прийняти в лікарні цих постраждалих. Або там кажуть, що якась місцевий там політик організував благодійний збір на допомогу. Та, ми ж розуміємо, що це пишуть не тому, що там прям великий благодійний збір, а тому, що це місцевий політик. Та? Тобто ми бачимо, що коли, маючи величезний запит на інформацію про те, що там відбувається, пишуть паркет, просто слова співчуття, підтримки, все під контролем, все під контролем у Путіна, все під контролем у Смирнова. Ідентичні фрази, до речі, писали як про Смирнова, про Путіна, все під контролем. Та, хоча, а що все? Та, про це взагалі не згадували. А в цей момент ми розуміємо, що вони ж самі спричиняють те, що росіяни, ті, хто хочуть знайти інформацію, вони йдуть шукати в альтернативних джерелах. Найчастіше цю потребу задовольняє Телеграм, який в Росії так само популярний. І тут важливо зауважити, що Телеграм ми сприймаємо як менш контрольовану сферу якоїсь там інформації, і, здавалося б, вона менш централізована, але це не про Росію. І в Росії дійсно є величезна кількість так званих усіх воєнкорів та військових кореспондентів, точніше, телеграм-блогерів, які пов'язані дуже часто з журналістикою, оскільки були там журналістами, там, чи то РІА Новості, чи ось ця ВДТРК.
І ці люди ведуть військові блоги і розповідають про ситуацію, здавалося б, без цензури. Але, знову ж таки, тут хочу нагадати, що ось це відчуття, що це менш контрольований простір, воно хибне. І в російській сфері ми бачимо, що всі ці альтернативні телеграм-канали, вони дуже часто так само, як ці військові кореспонденти, їздять на килим до Путіна та мають такі ж самі методички, червоні лінії, просто можуть собі дозволити нецензурні вислови. І, наприклад, ми бачимо, що зараз в Телеграм іде така певна боротьба між групою блогерів навколо Соловйова і групою блогерів навколо Юрія Подоляки. І вони один одного звинувачують у всіх гріхах, що вони працюють не на Росію, тобто вони кидаються один на одного, і все це відбувається в той момент, коли йде наступ <laughs> українських військ в Курській області. Тобто вони виясняють, хто із них зрадник, і таким чином додаючи ось цей такий емоційний фактор, який відволікає їхніх читачів, який посилює ось це відчуття, що ну це ж незалежні блогери, ось Соловйов найнезалежніший з усіх, або <laughs> та, кот.
<laughs>
Ось, тобто.
Це ілюзія якоїсь свободи слова.
Так, і так само ми побачили, що минулого тижня так само ось в Курській області був поранений відомий військовий кореспондент якраз Євген Піддубний. Він, власне, у нас вже давно, з 22-го року він в санкційних списках України, з 22-го ж року він в санкційних списках в Європейському Союзі. Тобто це не журналіст, це пропагандист, визнаний як саме пропагандист не тільки Україною, а й за кордоном. Людина, яка з 2014 року легітимізувала найжахливішу російську пропаганду в російських новинах. І ось цей так званий військовий кореспондент, та його машина, на неї, власне, та українські військові використали можливості FPV-дронів, він був сильно поранений, він потрапив в лікарню. Спочатку була хибна інформація про його смерть, яку потім спростували, і вже зараз ми знаємо, що він там поранений, знаходиться в лікарні. Але найцікавіше було дивитись, як ось цей, да, там журналіст, пропагандист, як навколо нього там більше тисячі новин спродукували про героїзацію цієї людини.
Угу.
Тобто, фактично, що робила російська пропаганда для росіян? Намагалась відволікати, да, там щось відбувається, але давайте ми дамо вам емоції, співчуття, страждання, ось цей герой, це... Вони на повному серйозі в своїх новинах писали про улюбленця Росії, Та як вся страна просто плакала після того, як дізнались про його загибель.
То як Сталіна ховали, прям, ну.
І тобто, з одного боку, ми бачимо такі супер емоційно навантажені тексти, а з іншого боку, ми бачимо вже те, що Росія точно буде використовувати за межами самої Росії. Це звинувачення в нападі на журналіста і так зване оце воспрепятствование професіональної діяльності журналіста. Тобто це те, що вони будуть точно використовувати на закордон, це, що ось під час наступу та українські військові не давали, ну, нападали та на цивільних журналістів, та Євген Піддубний, який найцивільніший із всіх журналістів-пропагандистів.
Ну, звісно, якби він був таким незалежним і чесним, як він себе позиціонує, як багато хто в це вірить, то він би сидів у в'язниці, а не робили б з нього героя у медіа. Це абсолютно логічно. Ну, тому тут треба, звісно, включати критичне мислення, хоча про що я, коли ми говоримо про Російську Федерацію. Ми згадали про допомогу, яку надають зараз росіянам, жителям Курської області. Якісь смішні 10 тисяч рублів там пообіцяли, і навіть ці смішні 10 тисяч рублів люди не всі отримують.
Так.
І треба дуже багато пройти бюрократичних процедур і все інше, і грошей на всіх не вистачає, і вони скаржаться, знову ж таки, як вони на це скаржаться? Зі зміненим голосом, ім'я теж змінено, фото, відео не дають і кажуть пошепки, ви знаєте, а нам не дали 10 тисяч рублів. І це, знову ж таки, про замовчення. Тобто там в медіа відзвітували, що от такі прекрасні, Путін сказав, всім гроші дали, але це неправда, там просто стільки брехні. Це, я не знаю навіть, чи сказали вони хоч слово правди про ситуацію у Курській області.
Ну, вони сказали слово правди, що Путін поцікавився цією ситуацією. Та. Але мені, я коли бачила новини про ці 10 тисяч рублів, а це такий великий оцей кластер, група новин, тобто там декілька сотень новин по різних ЗМІ про ці 10 тисяч, у мене було перше таке здивування, це ну, для мене це виглядає як дискредитація Путіна. Тобто на повному серйозі сказати, що ось Володимир Путін пообіцяв там оцю підтримку в розмірі 10 тисяч рублів, для мене це виглядає як, ну, ми розуміємо, що там 10 тисяч рублів – це менше 5 тисяч гривень, та здається.
4600, от дивлюсь по сьогоднішньому курсу, 4600 гривень.
Тобто це допомога тим людям, які виїхали там зі своєї домівки, нічого не мають, та ось наті вам 5 тисяч гривень. І причому в цих новинах навіть мови не йшлось там про надання житла. Тобто це були новини, просто ось Путін пообіцяв матеріальну підтримку. Це завжди було з Путіним, це завжди було про 10 тисяч рублів.
І у мене було перше відчуття, що ну, це виглядає як якась насмішка над Путіним. Ну, принаймні, я би, напевно, це сприймала десь так, тому що, ну, що це за сума, що це за підтримка, і прям Путін обіцяє, вах, яка велика.
Так це він навіть озвучив своїм ротом про 10 тисяч.
Так.
І потім медіа ще, ну ті медіа, які повиїжджали з території Росії, хто дозволяє собі це робити, вони висміювали, кажуть, що це його стандартна путінська такса, тому що протягом останніх там 10 років, що б не сталося, чи то повінь, чи то сніг випав, чи то ще якась катаклізма, чи то війна, а він завжди говорить про 10 тисяч рублів, які отримують всі постраждалі.
<laughs> Ну, фактично, ми, знову ж таки, ми не можемо навіть перевіряти, та, це окремі російські там опозиційні медіа, які працюють в сфері дата журналістики, вони намагаються часто рахувати, дивитись на бюджети, дивитись на якісь виплати, тобто та інформація, яка ще більш-менш відкрита в Росії, залишається.
Угу.
Але
Але ж вони позакривали дуже багато реєстрів, і ми навіть не маємо доступу, і навіть не можемо зрозуміти, які у них бюджети, і як змінилася їхня економіка, і чи повпливали санкції. Це все залишається.
так, але там вони знаходять доволі цікаві шляхи, як за кількістю зареєстрованих шлюбів чи розлучень, та або от якісь виплати соціальні там, чи пенсійні, чи якісь льготи, тобто якісь є як не напряму пов'язані індикатори, які тим не менше можуть дати нам якесь розуміння демографічних процесів чи кількості населення в різних регіонах.
Угу.
Тому це такі шляхи є, а зрозуміло, що це дані не відверті, не прямі, не про кількість там, я не знаю, загиблих росіян на цій війні, а про те, як змінився склад окремих регіонів і як це вплинуло на інші процеси, на кшталт там шлюбів. Та. Тобто такі якісь спроби є, і насправді ми дякуємо, бо це насправді єдина, напевно, от сфера, в якій російські журналісти дійсно можуть бути нам корисні, бо вони знають російську ситуацію, вони можуть аналізувати ось ці демографічні процеси. Але ми розуміємо, що ця користь закінчується, коли вони починають вже там коментувати якісь поточні дії чи ось так.
І маніпулювати ними. Це правда. Я ще хотіла поставити питання про те, як вся ця історія з наступом Збройних сил України на Курську область висвітлюється в іноземних медіа, тому що, ну, у нас спочатку була інформаційна тиша, тепер вже почали допускати журналістів, ми будемо знати все більше і більше, ми розуміємо про це. В Росії паркет, і Путін тримає все під контролем, все хорошо і все прекрасно. А як висвітлюються ці події за кордоном?
За кордоном Росія вже активізувала всі свої можливості впливати через своїх проплачених експертів і кишенькові медіа за кордоном. А зараз ми бачимо вже, та ось поки там в Росії несеться паркет, в Телеграмі, в тому ж російському несуться вже сотні фейків про цей наступ, і окремі з цих фейків, які виявляються більш-менш успішними, їх починають адаптувати для закордонної аудиторії і ніби як переказувати вже там англомовні, іспаномовні експерти. Та, отже, ми будемо бачити, що цей проросійський хаб за кордоном, вони будуть поширювачами російських фейків і російських тез. І ми бачимо інше, що є ось якісь такі ризики, наприклад, нещодавно, тобто вони починають задіювати всі свої приховані можливості козири, все, що було на випадок якоїсь екстреної ситуації, щоб відволікти. А ми бачимо, що якраз зараз виходить оце розслідування Wall Street Journal про те, хто ж підірвав Північний потік.
Так.
І ми бачимо, що ця публікація виходить, ну, вже скільки там пройшло часу з того моменту підриву, але вона виходить саме зараз. І у нас немає жодних доказів, щоб сказати, що це було під впливом Росії, ця публікація відбулась, та? Але в той же час ми розуміємо, що ну, вона відбулась ну, не дуже вчасно, так би мовити. А ми пам'ятаємо, що є дуже класна теза від експерта з інформації Бена Німо. Він казав, що основна оця от тактика Кремля в інформаційних операціях, вона описується чотирма D. Ну, англійською мовою це dismiss, distort, distract, dismay, або українською це заперечити, спотворити, відволікти і залякати.
Угу.
І ми бачимо, що якраз ця тактика, вона ідеально описує, причому цей 4D він вивів ще в 2014 році, та, і тоді ще, власне, і MH17 прекрасно описувався, оця от операція навколо збиття Боїнга, вона також описувалася цими чотирма D. І зараз ми бачимо ось цей момент заперечити. Ми бачили, як з самого початку писали в російських новинах, що це все пропаганда київського режиму, там декілька ДРГ лише зайшло в область, нічого там немає. А потім спотворити, власне, це йде оця от хвиля фейків та про знущання над місцевими, там навіть переповідати їх не хочеться, там фейків вже дуже багато, разом з акторами, не з акторами, старими відео, намагаються, власне, дискредитувати українську армію, якось її демонізувати, показати, які там жорстокі і так далі. І ось ці тези точно будуть використовуватись на закордонну аудиторію. І потім оце відволікти і залякати. Та? От відволікти, якраз публікація Wall Street Journal дуже добре працює на ось цей принцип 4D російської пропаганди. Це відволікання від цих подій на щось більш важливе. Та, це так само, як в іноземному Твіттері ми постійно бачимо під будь-якою публікацією більш-менш популярною про Україну і цю війну. Ми бачимо, що та яка там Україна, а ось в Газі, <laughs> та, Тобто ось цей такий хибний вотебаутізм спотворює, переводить стрілки з України на Газу, ніби не варто взагалі, ну, так, звертати увагу на ту Україну, коли от в Газі, та, тобто.
Вотебаутізм хороший, мені <laughs> подобається визначення, треба собі запам'ятати. Я дуже дякую за цікаву розмову і нагадаю, що у прямому етері Громадського радіо з нами була кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Texty.org.ua Юлія Дукач. І, звісно, ми будемо і далі слідкувати за ситуацією на Курщині. І обіцяю вам, що ще не раз повернемося до цієї теми, будемо розповідати, що ж там відбувається насправді, а не очима не дуже здорових російських пропагандистів. Отже, залишайтесь з нами. Всі попередні випуски по факту ви можете знайти на сайті громадське.радіо, на наших подкаст-платформах та у нашому додатку. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва, я на цьому сьогодні з вами прощаюсь. Але не перемикайтесь, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.